Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні я розповім вам про чарівну пташку, а про яку відгадайте загадку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається, вірно, синичка. Сьогодні, дванадцятого листопада, День синички. Бо саме в кінці осені ці птахи, як і інші зимуючі види, з настанням холодів прилітають поближче до людей. Синиця – одна з найвідоміших птахів у нашій країні. Свою назву вона отримала не через синій колір пір'я на спинці, а завдяки співу, що нагадує звучання дзвіночка дзінь-дзінь або сінь-сінь. А зараз, малята, я вам розповім цікаві факти про синичку. Синиця – корисна пташка. Влітку синиця за день з'їдає триста-чотириста гусениць, тобто з'їдає за день їжі стільки, скільки важить сама. Всього існує більше п'ятдесяти різних видів синиць. В Україні зустрічається вісім видів. Синиці легко піддаються прирученню і відрізняються довірливістю. Синиці під час польоту рідко махають крилами, що, однак, не заважає їм літати із вражаючою швидкістю. На зиму синиці не відлітають на південь, але перебираються з лісів в міста, бо там простіше знайти місце, де можна погрітися та легше знайти їжу. У синиць феноменальна пам'ять. Вони пам'ятають місця, де вони знаходили їжу.
Пара синиць готова пожертвувати навіть їжею, щоб не розлучатися навіть на короткий термін. Ось така вірність у цих пташок. Синиць недарма називають санітарами лісу. Так одна пара синиць в період гніздування оберігає від шкідників як мінімум сорок дерев. Ці яскраві пернаті люблять їсти сире різне насіння, горішки, вівсяні пластівці. В холодну пору року їх можна підгодовувати нежирним м'ясом та салом без додавання солі. Ось така вона маленька, спритна і весела синичка. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі!